В роботі в нас побував Mercedes C-Class рестайлінг 22 року, і він приїхав до нас ось з таким звичайним аналоговим щитком приладів, який встановлювався ще до 2010 року. Ми встановили сюди новенький LED щиток, також від рестайлінга, закодували повністю, перенесли, це в нас гібрид, перенесли інформацію по автомобілю, перенесли пробіг. Показую вам, у нас тепер доступні ось такі от три режими шкал: спортивний, класичний та прогресивний. Оп, попав прогресивний. Нагадаю, це зроблено по оригіналу, це ніякий не Китай, хоча Китай теж має місце бути. На сьогоднішній день вони роблять непогані речі. Всі повідомлення виносяться. Показую, як у нас тепер виглядає поїздочка. Ми можемо поставити такий режим, такий режим, запас ходу, режим еко. Сюди виставити ціль навігація. Ну, якби тут була активована навігація, то можна було б і навігацію сюди вивести. Ну, або ж от мультимедіа. В даному випадку у нас є радіо. Все переноситься. Режим поворотник, право, ліво, ближнє світло, дальнє світло. Тому цікавлять вас такі щитки на Mercedes, звертайтеся, закодуємо, встановимо і вам.